22:30. Час новин. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Знову під ворожим вогнем прикордоння. Росіяни завдали удару по Сумщині з РСЗВ. Про це повідомляє військова адміністрація. Близько 17-ї години окупанти обстріляли місто Ворожбу. Нарахували близько 8 вибухів. На жаль, відомо про жертву. Загинув 40-річний чоловік. Травм зазнала його матір і ще одна людина. За попередньою інформацією, пошкоджено 5 житлових будинків, господарчі споруди, електромережі та інтернет-зв'язок. Напередодні наша знімальна група побувала у військовослужбовців 21-ї бригади, які тримають оборону на Лиманському напрямку. Бійці щоденно вражають ворога з FPV-дронів. Та, на жаль, у росіян їх у рази більше. Тому захисникам доводиться працювати в надважких умовах, щоб водночас зупинити просування росіян і якомога більше їх знищити. Наші оборонці просять глядачів про допомогу, бо FPV-дрони – це витратний матеріал, який дуже швидко закінчується. Докладніше у нашому сюжеті.
Бо нема можливості зараз пікапами добиратися. Дороги танками перериті. Донбаський чорнозем.
До місця, з якого цей екіпаж FPV-дронів 21-ї окремої механізованої бригади буде злітати, ми добираємося на бронетранспортері через Кремінські ліси. Під'їхавши якомога ближче до ворога, наші захисники одразу ж приступають до роботи. Вже на позиції військові помічають відламану антенну на дроні та скотчем фіксують її. Кажуть, це часта проблема.
Зараз от ліпимо на бойових. Всі ці дрони – це кастомний продукт, який збирають або волонтери, або якісь небайдужі люди, або підрядники для ЗСУ.
Ці FPV-дрони зроблені руками волонтерів, здебільшого з китайських комплектуючих, знищують цілі в сотні, а то й тисячі разів дорожче за сам дрон.
Це вже перероблений заряд. І з РПГ він вже ніколи не вистрілить. А ось влучити в танчик якийсь дуже, дуже ефективно може з допомогою камікадзе.
Ще декілька хвилин на підготовку і дрон у небі. Військовослужбовці, маневруючи, обходять ворожий РЕБ та залітають на декілька кілометрів вглиб до ворога.
За посадку, за посадку.
Пролетів другу посадку.
От диви справа там по дорозі.
У ворожий тил FPV-дрон залітає більш ніж на 5 кілометрів. Саме там військові і знаходять ціль.
Бачу ціль.
Зверху, зверху заходь.
Добре, добре. Так, хлопці, мовчіть, працюю. Є ураження.
Красава!
Ці кадри знищення ворога оператор дрону бачив першим.
Зараз дуже складна була ціль, вона трапляється досить рідко, але це джекпот. Це була евакуація. З позицій з нуля забирали ворожу групу штурмовиків на БМП-2, і ми залетіли прямо в них.
Цей екіпаж дронів «Камікадзе» на Лиманському напрямку відпрацьовує по логістиці ворога. Здебільшого цілі – це БМП, БТРи та автівки. Та наші військові теж потерпають від дронів, ворожих, і їх в рази більше, ніж у нас.
Під державною егідою випускають просто в промислових масштабах дрони. У них є дуже багато FPV-шних школ, і у них є нічні дрони, які дуже нас кошмарять. Вони навіть і днівні, і ночні дрони, які вражають цілі.
Вся лінія фронту нашпигована російськими ребами, тому іноді на знищення однієї важливої цілі витрачають до 10 дронів.
Коли йде наступ, або навіть коли ми тримаємо оборону, але є активні штурмові дії з боку противника, нам потрібно їх відбивати, то у нас дуже велика кількість бойових вилітів, і дрони просто не встигають готувати. І дронів нам фактично просто не вистачає.
Допомогти назбирати гроші на дрони та комплектуючі до них ви можете, відсканувавши QR-код на екрані. Цей екіпаж FPV на сьогодні відпрацював, його змінює інший. Захисники повертаються на базу і показують майстерню, де модернізують кожен дрон перед запуском.
Часу на один дрон уходить десь близько година-півтори. Вдосконалюємо якість зв'язку. Для цього ми деякі компоненти міняємо, деякі компоненти перероблюємо, деякі компоненти ставимо там кастомні зовсім, міняємо, дороблюємо систему, яка дасть сам підрив БК.
Бійці зізнаються, окрім дронів, їм не вистачає рук. У бригаду потрібні і програмісти електроніки, і звичайні українці, які бажають опанувати вміння знищувати ворожі цілі. Тож військові охоче запрошують до себе у бригаду та обіцяють всьому навчити.
Як потрапити до нас, ми даємо номер телефону, за яким ви телефонуєте і домовляєтеся з представником нашого підрозділу. Ми даємо відношення, і ТЦК вже не буде приймати рішення, куди саме вас направити, направлять саме до нас.
Тож, якщо ви бажаєте приєднатися до команди, яка щодня знищує ворога з неба, напряму телефонуйте за номером на екрані. З передової Владислав Круглов, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Новий законопроект про мобілізацію містить корупційні ризики. До такого висновку дійшли в антикорупційному комітеті парламенту, повідомила народна депутатка Вікторія Сюмар.
Члени комітету побачили такі ризики у нормах законопроекту, якими Кабінет міністрів матиме право визначати, хто з правоохоронних та антикорупційних органів отримає бронь, а хто мусить бути мобілізований. Досі непрозорими є також норми про документи, які потрібно надати, щоб довести факт догляду за людиною з інвалідністю, і яке покарання за невідкритий електронний кабінет призовника. Також незрозуміло, як буде з нормою про демобілізацію за 36 місяців служби від початку воєнного стану. Нагадаю, наприкінці січня уряд вніс новий законопроект про мобілізацію, а перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко повідомив, що в першому читанні документ можуть розглянути вже цього тижня. Тепер усі депутати, що заходитимуть у будівлю Верховної Ради, бачитимуть як нагадування імена тих колег, хто віддав найцінніше своє життя за перемогу над російським ворогом. На стіні парламенту у присутності родичів сьогодні встановили меморіальні дошки з іменами загиблих.
Меморіальні дошки пам'яті трьох народних депутатів і співробітника апарату Верховної Ради, які віддали своє життя на війні під час повномасштабного вторгнення, встановили сьогодні на стіні будівлі українського парламенту.
Сьогодні ми схиляємо свою голову перед вами, дорогі наші колеги, друзі, побратими. І я вірю, що пам'ять про вас завжди житиме в серцях не тільки парламентарів, але й усього народу України.
Це згадка про загиблих депутатів різних скликань Олександра Марченка, Олега Барну, Сергія Слабенка та співробітника апарату Петра Торшина.
Олег Барна, вчитель миру, математики, фізики, захисту вітчизни Білобожицькій освітній школі на Тернопільщині. Після поранення Майдані контузії залікувався і в липні пішов добровольцем військкомат 128 бригаду.
На відео з фронту колишній депутат Олег Барна, життя якого обірвала ворожа куля під час штурму біля села Павлівка на Донеччині. Змолоду він був активним проукраїнським громадським діячем, активний учасник Євромайдану. 14-го року став народним депутатом від Тернопільщини, а після повномасштабного вторгнення пішов на фронт. Побратими дали йому псевдо «Дядько Олег». Був стрільцем, помічником гранатометника, загинув у 56.
Питання обороноздатності, захисту безпеки країни та податки і земля не повинні обговорюватися взагалі. Це є Божий дар, даний нашій нації.
Колишній депутат із Волині Сергій Слабенко загинув 4 серпня 23-го року біля міста Оріхів Запорізької області у званні підполковника. Йому було 57 років. Спочатку він здобув професійну військову освіту, а потім юридичну. Із 2002 по 2006 був народним депутатом України, очолював підкомітет з питань діяльності суддів. Не вагаючись, пішов на фронт.
Люди повинні пам'ятати, яку ціну поклали герої, яка ціна цієї війни. Кожна Кожна частинка України – це великий такий біль, де війна забрала кожного сина, батька, друга, брата.
А це донька депутата Олександра Марченка, який загинув 7 березня 22-го року у бою з окупантами в Київській Пущі Водиці. Він був офіцером, ветераном московсько-української війни з 2014 року із позивним «Каменяр», а ще народним депутатом України восьмого скликання та підприємцем. Родом із Білої Церкви. Віддав своє життя за Україну і співробітник апарату Верховної Ради Петро Торшин. Його ім'я сьогодні теж закарбували на стіні будівлі Верховної Ради поруч із колишніми парламентарями.
Це така знакова подія, що сьогодні воює весь український народ. Незалежно від статусів, від посад, від місця роботи, від місця проживання, тому що інакше ми не виберемо Україну, якщо кожен не прикладеться до того, щоб ми перемогли і щоб Україна була вільною.
Олена Астахова, Факти ICTV, Єдині новини.
Близько 10 років знадобиться, щоб відбудувати зруйновану Росією інфраструктуру, підприємства, оселі. Це прогнози Світового банку станом на весну 2023 року. Коли розпочнеться масштабне відновлення, матимемо кілька викликів – знайти гроші, фахівців і матеріали. Близько 15% підприємств, які виготовляли будматеріали, зруйновані, а дещо, як от скло для вікон, ми не виробляємо понад 10 років. Тож хто постачає Україні скло і чи вистачає його зараз, з'ясовувала Ольга Читайло.
Ці кадри ми знімали після падіння уламка ворожої ракети у Вишневому на Київщині. Січень, мінусові температури, кілька багатоповерхівок без вікон. І завдання номер один – їх вставити.
Вот как подъезд, там вообще ни одного окна не осталось. На лестничной клетке все окна побитые.
У квартирі цієї жінки не залишилося жодного вікна. Їй проводили заміри і вставляли склопакети представники благодійного фонду «Джем».
Встановлення повністю за рахунок благодійних організацій і входить повне замірювання, монтаж.
Фонд має спеціальну віконну програму. Її керівник каже, браку скла для виробництва вікон не відчувають. Були затримки, коли страйкували польські перевізники. Такі фактори дуже впливають на ринок, бо 100% українського скла, яке можна використати для вікон – це імпорт.
З постачанням з Туреччини також є проблеми, тому що немає доступу нормального до порту Одеса. А якщо сухопутним шляхом, то зрозуміло, що це також додаткові витрати. Тому основними постачальниками на даний момент є Польща, Румунія і Болгарія.
Щоб виготовити вікно, потрібне якісне, бездоганно рівне та прозоре скло, яке в Україні просто не виготовляють. Підприємство у Лисичанську, єдине, яке спеціалізувалося на такій продукції, закрили ще до початку АТО, понад 10 років тому.
Тому навіть під час війни з 14-го скло нам постачали вороги. За рік до повномасштабного вторгнення, згідно з даними Державної митної служби, Україна імпортувала майже 340 тисяч тонн флоут-скла на понад 150 мільйонів доларів. З них на 100 мільйонів купили продукції в Росії та Білорусі, решта з Європи та Туреччини. Зараз розподіл інший. У лідерах навпаки – Європа і Туреччина. Офіційно з Росії товари постачати заборонили, на торгівлю з Білорусі офіційної заборони немає. Виробники самі вирішили не купувати, але продукція таки потрапляє в Україну через Європу.
Вони хитрують досі. Тобто вони спокійно продають на Європу, на Польщу насамперед, да, і є там випадки, коли перепродають на Україну. Ну, тут мають більш ретельно працювати відповідні органи.
Чи потрібно зараз будувати завод? На думку Олексія Бубнова, під час війни це нереально. Інвестори просто не наважаться фінансувати таке виробництво. Потреби також поки немає, хоча внаслідок російської агресії постраждали багато вікон, попит на них насправді поки майже вдвічі нижчий, ніж до Великої війни. Бо будівництво житла практично зупинилося. І так буде, аж доки не почнеться масштабна відбудова.
Навіть я вважаю, що у нас може бути і два виробника. Так, бо відновлення – це дуже-дуже-дуже великий обсяг.
До повномасштабного вторгнення такий завод планували побудувати у Бородянці на Київщині. Перепоною може стати вартість енергоносіїв та сода, якої обмаль. Ну і фахівці, адже, нагадую, останній такий завод закрився понад 10 років тому.
Якщо він не був там перевезений, релокований, вже там багато років в Україні немає такого виробництва, дуже важко буде його там перезібрати.
Олена Шуляк, голова парламентського комітету з місцевого самоврядування та регіонального розвитку, визнає, нас чекає не лише брак скла, але й інших будматеріалів.
Виділено декілька категорій будівельної продукції, яка буде знаходитись в дефіциті. Звичайно, номер один – це листове скло. В нас буде проблема з нестачею цементу, в нас буде проблема з нестачею ПВХ, з нестачею мінеральної вати.
Тому важливо вже створювати економічні умови, аби підприємства працювали. Це і сотні тисяч робочих місць, і нові інвестиції.
Однією із величезних проблем називають підприємства самі доступ до кредитних дешевих ресурсів. А в Україні успішно працює програма 579, але вона не охвачує і не забезпечує можливості кредитуватися саме таких підприємств, які на сьогодні мають відповідні руйнування.
А поки заводу немає, важливо налагодити безперебійне постачання. Поки вікна здорожчали несуттєво – на 7% порівняно із минулим роком. Ольга Читайло та Дмитро Матвієнко, Факти ICTV, Єдині новини.
І поки це все. Побачимось за 15 хвилин. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.